Я придумав собі приключення на цей день, 60-й день. Десь 3 квітня чув, що є візи робочі на 3 роки, зараз скажу, яку країну. Пух, в Канаду. Попробую виїхати, поподорожувати. Заповнив анкету на цьому сайті, відправив цей біометрію треба буде зробити в Польщі. От в Польщу я можу виїхати під час воєнного стану, щоб питання не було ніяких. Значить, можу виїхати. Без проблем. О, карта Америки Північної, де я був. Тут ми їхали в одну сторону раз. Я не зраджую Україні. Раз тікав вже. Тоже навсігда. Але тепер їду на 3 роки. Максимум. Як витисну, то витисну. Поподорожую, подивлюся світ трошки. Щоб було інтересне життя. Був у Вірджинії Біч, жили з сестрою, приїхали сюди. Океан, класно, вода, купатися можна, тепла вода, класно. Поподорожували в Вашингтоні, скрізь були там на Ніагарському водопаді, в Нью-Йорку. Що надо там, ми відвідали. Лас-Вегас, отут аж були, летіли самольотом з Пітсбурга, жили ще в Пітсбургі. 1,5 року пробули в Сполучених Штатах Америки. Тепер мене вже занесе в Ванкувер хочу. Тепло, класно. О, скільки посохраняв всього вже, де хочу бути. Ну, щоб знати, де є. Озера різні, гори, міста класні. Подивимося, що з того вийде. Ванкувер або Річмонд місто. Десь в якесь з цих міст прибуду. Тепер зараз їду в Польщу 25 квітня 2022 року. Поки буду чекати на біометрію здати. І буду тиждень-два чекати, поки паспорт дадуть візу. Маю де жити цих 2 тижні, 3, скільки там буде, і нові приключення буду знімати. Мій багаж. Сумку таку взяв на колесиках. Набив на 18 кілограм. Футболки, дві пари кросовок, там таких простих, тапочки, таке все різне. Тапочки одні 25 грам. Переноски різні, потім буду робити розпаковку сумки. Інтересно теж, чи що варто брати, що ні, може десь через місяця два, коли все добре було. Це ще дуже довго до візи, і це нелегко в цей час, під час війни, виїхати.
Без коронавіруса, без цього, без вакцини, нічого нема, ніякої вакцини, нічого. Портфельчик такий в мене є ще. Тут поставив фотоапарат, таке все з собою. Якщо треба в самоліт, має десь 5 кілограм набив теж. Добре. Портфельчик супер. Куча карманчиків. Все. Буде приключень багато точно. 25 квітня. Сьогодні виїжджаю. На вулиці сирена робить. Транспорт не їде, зараз треба добратися до автовокзалу. Ми вже на вокзалі, автовокзалі, сирена. Відбій тривоги. Добре, хоч встигли. На таксі приїхали, бо тролейбус там тільки стоїть ще на нас. Треба їхати на ньому година. Все, моя сумка, я зібрався. Автовокзал. Я вже сів в автобус. Зараз їдемо до Коломиї, пересадку робимо. На другий автобус до Варшави буде їхати. Кінотеатр Миколайчука. Виїжджаємо зараз з Чернівців. Їдемо аж на Кам'янець, ще десь кругами їде автобус. Центральна площа, ратуша. Красота така. Костел католицький. Заходив всередину, подивитися, як там є. Дом корабель. Все. Зараз вже виїжджаємо з Чернівців. Зробив пересадку на другий автобус, десь в Снятині далі, на двохповерхному автобусі.
Це все ми вийшли всі із народу.
Я вже в Польщі. Мене зустріли 12 з чимось, приїхав. Тепер вже на другий день, вже 26 число. У мене 28-го треба здавати біометрію на канадську візу. Приїхав сьогодні у візовий центр, треба здавати ці біометрію, відбитки пальців там. Маю пайок, дали мені. 40 хвилин їхав на поїзді такому. О, йду гуляти зараз по Варшаві. Класний вид такий, дома потужні. Варшавські. Бля. Я в музеї військової техніки Польщі. Не голодний, їм піцу. Така красота. Пахнючі кущики такі. Піца. Прийшов в парк музикальних фонтанів. Музичка тільки вечором робить.
Варшава. Приїхав знову приключення шукати. <laughs> Дома такі класні. На пішохідному застряг посередині. Аутики. Такий костьол. Находився. Газує по повній програмі. А йоп твою мать. Прийшов знову на пікнік, на річку. Був в магазині Діно. В селі все, <laughs> вже нема що там вибирати. Купив собі швепс, хотів кока-колу купити, там 8 злотих, майже 100 гривень на наші гроші. 70 гривень кока-кола. А це 50 може виходить. Такий смак, якийсь странний. Чіпси. Теж останні. Єгипетський цей <laughs> стиль. Що за херня? Останні чіпси були, Лейс, там були якісь класні форми нові. Такі якісь завертончики маленькі, але паприка. Херня. Хотів попробувати нові, але цей. Це штучки. Вкуснятина, батончики три. І що тут ще є? І таку херню мене звабила упаковка. Думаю, вау, какао, кокос, класно. Вкуснятина, думав, теж дороге, 6 злотих. Попробую, що то є. Сижу, віддихаю. Прийшов на пікнік, на Віслу, річка. Хочу ноги <laughs> опустити знов. Низько вода коло бортика. Такий причал, така лодочка там. <clears throat> Купив собі в магазині. <clears throat> Корона чи що? Так, в магазині купив Діно, називається якось так, швепс, мікс, фрукти. Попробувати. Все купив попробувати. Нове щось. Такі штучки. Вафелька така молочна. Інтересно, з молоком. Інтересно, що тут має бути. Чіпсончики такі. Мексиканський гриль смак. Так. Такі штучки вкуснятина. Такі з рисовою штучкою. Прослойка і шоколад. Чорний. Так, щоб нічого не впало в річку. Це що? Це теж така сама штука з цим какао. Чи щось було чи ні? Немає нічого вже. Все, наївся. Скільки я витратив? Сума 21 злоту. На 150 гривень десь. Купив це. Відпочинок. О, клас. Підсрачник маю, сижу на ньому.
Супер. Прийшов на пікнік, там гримить сильно, ну не страшно. Лопне так лопне. Купив собі групі такі, грапі, називається водичка, може якось так. Зелену взяв. Були три кольори. Синя, зелена і жовта. Було Ice називалося, сонце, Sun і зелена, Green. Печенька такі. Пробувати нові. Єжики. Такі. І чіпсончики. Халапіньо і сир. Все. Тут курточку взяв, бо дощ має бути. Сижу так. І річка Вісла. Гримить там лодка. Пікнік в честь день народження мого. Ставте лайк зразу. Хоча б лайк. Пивко. Таке взяв. Думав два брати різних, але думаю, так, хватить мені одного. Так, пивко є. В носі. Чилі. Взяв з маком. Були різні і індика, і ще які з сиром. Взяв гострі. Чіпси. Ледь-ледь знайшов хоча б якісь. Кукурудзяні, любі. Головне, щоб були якісь такі нормальні. То все. Паприка. Не дуже люблю паприку, люблю гострі. А то нема ніяких гострих в магазинах. Печення взяв додому, шоколадку і таку шоколадочку. Все. Відпочиваю на річці Вісла. Червінськ над Віслом місто. Пікнічок на Віслі. Так, що купив? Такі чипси з смаком цей кебаба, дьонер кебаба. Мають бути вкусні, хвилясті. Ще не пробував, але відкрив. Mountain Dew. Херня, але попробувати перший раз теж треба було. Так, далі. Такі шоколадки купив. Якісь вафельки. Так, це додому купив, але покажу. Таку шоколадку. Це і вафельку теж. Таку. Морозиво з'їв по дорозі. Ще щось тут є. Така шоколадка. Біла. Не дуже люблю, але купив. Не було що купляти нового, хочеться попробувати все різного. Та, така шоколадка молочна. Вже тописи. М'яка на сонці. Морозиво з'їв одне. І таке якесь з ягод. Вафельки, думаю, що це з гнилих ягод, але попробую. Все, і пікнічок. Варшава, Святошинський міст. Перекус. Така вафелька. Мінералка так тримається, щоб не упала.
Сонечко там. Суперово. На річці Вісла пікнічок, дощ іде, сховався під дерево аж. Маю чіпси, Лейс, новий смак, лайм і чилі. І щоб все було смачно до цього, Кока-Кола теж лайм. Дощик. Пікнічок у лісі. Чіпси з сиром і з цибулею, Лейс, такі формою. І чайок з лимоном. Місто Червінц над Віслом. Йду на річку, купив собі морозиво таке шоколадне за 7,50 злотих. Паспорт український. Так, святкую, маю пиріжки якісь такі солодкі. Один солодкий, один такий. Що я купив? Пивко. Щоб Кока-Кола не впала в річку, поплила би. Кока-Кола Черрі. Це святковий. Такі чіпси з чилі. Тортілеси тверденькі, такі класні. Такі штучки купив і таке на потім вже додому. Все. Нарешті дочекався.